Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про те, що дійсно має значення, про щось значне чи значуще. Нумо з'ясовувати. Значний – це досить великий, розміром, кількістю, ступенем вияву, який має неабияке значення. Наприклад, значні справи, значна частина, значний вплив чи значна сума. Значущий – це який має вагу або володіє глибоким змістом. Наприклад, значущі події, значущі результати, значущий погляд чи вираз обличчя. Російський вислів «придавать мало значення» має яскравий та влучний український відповідник – легковажити. Невже ти так свій розум легковажиш, талант свій зневажаєш, всім відомий? А придавать много значення – це не надавати чомусь великої ваги. Говоріть українською правильно, відрізняйте важливе від незначного, не легковажте значне та не надавайте великої ваги дрібницям.